Привіт! Я Климентій, і це мій відеоблог про традиційну культуру. Сьогодні поговоримо про одяг. Сьогодні українці носять абсолютно різний одяг. Гарний і не дуже. І він народний в тому сенсі, що його носить народ. Але ми його не придумували, і він, в принципі, не відрізняється від одягу інших людей в інших сучасних країнах. Так працює глобалізація. Всі носять плюс-мінус те саме. І це вже трошки набридає, правда? Але повернення до традицій – це загальносвітовий тренд. Як не дивно, глобалізація проти глобалізації, так? І в Україні на фоні російської агресії і наших поки що досить кволих спроб деколонізації повернення до традицій є особливо актуальним. Але які вони, наші традиції, ми погано знаємо і будемо розбиратися. Отже, як виглядає український національний костюм? Ніяк! Є одяг і є традиції його виготовлення. Різні не те, що від регіону до регіону, а буквально від села до села. І навіть в межах одного села чи містечка могли існувати паралельні традиції виготовлення одягу. Наприклад, одяг для багатих, одяг для бідних, більш архаїчний, більш сучасний. Та, до речі, одяг мінявся з плином часу. Українці в 17 столітті одягалися зовсім не так, як українці в 19-му. Але деякі речі все-таки залишалися незмінними. Якщо ми хочемо, наприклад, сьогодні одягатися відповідно до наших традицій, як ми маємо це робити, на який часовий період спиратися? Ну, для початку, мабуть, треба розуміти саму структуру цього одягу, структуру народного строю. Ну, грубо кажучи, от є сорочка, як спідня білизна, є стегновий одяг, є верхній одяг, є головний убір, є взуття, пояс, от такі елементи. Поцікавтеся, який одяг носили саме в вашому регіоні. Отаку от базову схему можете використовувати, щоб одягатися красиво, не крінжово і не припускатися популярних помилок, наприклад, носіння сорочки без нічого – це типу спідня білизна, це не сукня. Оце сукня, а оце сорочка. Так що носіть, будь ласка, із нею стегновий одяг. Дякую.
Отже, ми осягнули етнодзен і готові одітися. Тільки де нам взяти цей одяг? Відповідь дуже проста. Так само, як і наші предки або шили його самі, або замовляли у когось, хто їм пошиє. Так треба робити і нам. Такий от базовий одяг, як сорочки, штани, шапки, має, в принципі, досить простий крій. Його при бажанні можна пошити самим вдома, там переважно все з прямокутників. От, головне не боятися. А щось уже складніше, там верхній одяг, взуття і так далі. Ну тут уже треба звертатися до майстрів. Але вони є, ви можете собі справити. Так, це дорожче, ніж мас-маркет, але це крутіше, ніж Gucci, тому що цей одяг буквально унікальний, існує в одному екземплярі, пошитий спеціально на вас, підкреслює вашу форму тіла, вашу індивідуальність, ваше національне походження і все, що ви там собі захочете. Ну, хіба це не круто? Чи можна носити старовинний одяг? Це дискусійне питання, є зараз багато суперечок. Давайте розберемося, розставимо плюси і мінуси, так? Отже, з плюсів у нас це він дешевий, ну, старовинну сорочку купити десь на базарі, на антикварному, там можна набагато дешевше, ніж пошити нову таку саму. Хтось ще зараховує до плюсів там енергетику, ще якісь штуки, в які я не вірю. От. А хтось називає цей одяг вінтажним. Ну, він не вінтажний, <laughs> пробачте, це історичний одяг. Так що переходимо до мінусів. Цей одяг не вінтажний, він історичний. Це означає, що кожна окрема одиниця є зразком певної традиції, певного часу, певного регіону. На жаль, на бірці всередині не написано, хто, коли і де зробив цей одяг. І коли цю річ перепродають на базарі, там, чи в інтернеті, чи ще десь, ця інформація просто витирається. І це можна порівняти з чорною археологією, коли об'єкт, який має історичну цінність, дістають з землі, не враховуючи контекст, він перетворюється просто на шматок дерева, металу чи глини, зберігає за собою естетичну цінність, але повністю втрачає історичну, якусь культурну цінність. Чорна етнографія, можна це назвати. Так що це перший мінус – знищення контексту.
По-друге, час не жаліє нікого і нічого. І ці речі і так старі, їм там по 100 років і більше. Так що, якщо ви купите антикварну історичну річ, вона не прослужить вам довго. Це нівелює плюс щодо дешевизни. Отже, хай навіть із любові до традицій, якщо ви носите старовинний одяг, ви докладаєтеся до знищення нашої культурної спадщини. І маємо три мінуси і один сякий такий плюс, який нівелюється. Так що не жлобіться, замовляйте собі традиційний одяг майстрів, підтримуйте економіку України і підтримуйте наші локальні традиції. Адже виготовлення в наші дні сучасного традиційного одягу – це і є продовженням традицій. Можна ще сперечатися про те, чи можна використовувати старовинний одяг для фотосесій, для показів, або там, чи можна його одягати для того, щоб пошити собі копію. Але що ми маємо зрозуміти точно, так це не можна його носити як повсякденний. Я думаю, що я тут докладно пояснив чому. Не пожалійте гроші, замовте собі копію. Що робити з цим одягом? Та, власне, зберігати. Ну, зараз йому 100 років, потім буде 150, 200, і це круті історичні артефакти. Історичний одяг, чим більше його у нас буде, тим краще. І не менш важливим є зберігати інформацію про нього. Хто пошив, де пошив, коли, для чого. Контекст тут не менш важливий, ніж сама річ. І саме це дасть нам можливість для відтворення цього одягу і для продовження цієї традиції. На сьогодні все. Дякую, що додивилися до кінця. Я тільки починаю вести цей відеоблог, так що пишіть, що вам було би цікаво почути. Я думаю, що ми ще детально розберемо і тему одягу, і інші теми. От про одяг зможемо поговорити конкретно про чоловічий, про жіночий, про одяг різних регіонів, різного часу. От, так що, пишіть, що вам цікаво в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І сподіваюся, вам було цікаво. Дякую за увагу і бувайте здорові!